СССР автоматически себя назначили депутатами следующего совета. Автоматически. Не признавая ни выборов людей, ни организации какого-то продвижения, не ликвидировали себя как коммунистическая организация и назначили себя депутатами следующего созыва. И начиная с того момента все время идет профанация, все время идет шулерский подход к выбору всех процессов в Верховный Совет, в местные советы и так далее. Что предлагал уважаемый Дидковский? Он предложил один раз попробовать начать это с самого низа, с самого нуля. То есть дать возможность, то, что было 223 года назад в Америке или 227 лет назад во Франции, дать возможность попробовать народу выдвинуть своих представителей. Потому что не может жить страна в состоянии преступления, которое было совершено в 91 году, просто перейдя с коммунистической лодочки в демократическую страну в том же составе и с той же немытой попой. Спасибо.
Плотнікова Інна Миколаївна.
Шановне товариство, ідея національних зборів – це просто надзвичайно корисна, потрібна і негайна тема. Але все ж таки до національних зборів нам треба пройти всім шлях становлення територіальних громад. Я відверто скажу, що я довіряю ідеї, але я не зовсім довіряю цій команді, яка провела ці збори в територіальної громади Києва. Тому я пропоную, якщо тут залучаються і говорять про 30 сторінок створення територіальної громади на місці, я пропоную на одному листочку чотири кроки безпосередньо провести збори територіальної громади, починаючи з самого основного питання. А саме основне питання являється власність. Коли на районі ми будемо говорити, на вулиці, на будинку, на будь-якому мінімальній території будемо говорити про власність, тому у мене буде довіра повна цій команді. Якщо ви, Анатолій Константинович, ви, пане Ігорю Дідковський, і всі тут присутні будете говорити, починаючи з власності, а не говорити про старійшин, про копне право, про виборчі дільниці, про те, що ви збираєтесь на Владимирській 55 і збираєтесь невідомо яким чином територіальну громаду вже створюєте Києва, то це абсолютна обмана, і вона зовсім не відрізняється від тієї влади, яка знаходиться зараз в кабінетах. Тому я вам залишаю, якщо є бажання подивитись, як це, я готова, я проконсультую ще після цього Семінару і надам навіть сайт, на якому буде розписано похвилинно і процесуально, як це відбувається. Велике дякуємо за те, що розроблена ця система з вулиці. Ми це приймаємо, але далі треба моніторити, контролювати безпосередньо людям. Не будьте байдужими, звертайтесь до Конституції. А тут я поки що не бачу, що Конституція є основним законом створення територіальної громади. Дякую, будь ласка, до мене підходьте.
Дякую, Інна Миколаївна. Зразу говорю, Інна Миколаївна, спеціально для вас. До Київської муніципальної асамблеї, до шахрайських дій Салія Івана Миколайовича, який розпочав дерибан Київської, тобто власності територіальної громади, ми ніякого відношення не маємо. О, то шахраї.
Все, я тоді прошу пробачення. Я так вважаю, що нас підтягують саме до тих зборів.
Дякую. Кириченко Сергій Олександрович, кандидат юридичних наук, профспілка «Народний контроль», міста Херсона. Значить, тут дуже своєчасна думка, що потрібно якісне перезавантаження і легітимізація як народної влади і, звісна річ, заміна законодавства правлячого режиму на народне законодавство. Значить, тут презентовано, скажімо, дві технології. Ну, тут документ, меморандум організаторів, який підписаний Бокарєвим і Будніковим. Значить, тут говориться про те, що дійсно своєчасна оцінка, що партії після реформи 10-го року підім'яли під себе місцеві ради. І фактично є вболівання за наступні вибори місцевих рад 15-го року, що вони не є народними і вони не є громадівськими, вони не презентують волю тих територіальних громад, які, власне, є селища, села і міста. Це дуже своєчасно говорити про трансформацію місцевих рад в представницькі органи громад через відповідні процедури заміни законодавства і відсунення партій від цього процесу. Далі, Всеукраїнський страйком, голова Костянтин Ільченко. Тут запропоновано дуже коротко, я як вчений переварив це, значить, актив формує. Знову ж таки, питання, який актив? Якщо не визначений актив по кілька осіб з кожного міста, яких ніхто не знає, і знову ж таки, Абрам Моїсеєвич чи хтось буде надсилати документи і приїдуть, здравствуйте, вам скажуть, що ми приїхали на народні збори, і вибачте, це буде результат ще гірший, ніж ми зараз маємо. І тому актив тут є питання. Далі, актив формує тимчасову установчу раду.
Це дуже добре, вона потрібна, бо тимчасова установча рада формує перехідний уряд. Тут Всеукраїнський страйком наділяє компетенцію, що перехідний уряд, він робить люстрацію чинників влади, значить, навіть засудження за скоєння злочинів. І він, перехідний уряд, скликає конституційні збори. А саме конституційні збори приймають основні закони. Це закони про територіальні громади, про вибори і про опозицію. І коли після прийняття цих законів, закон від конституційних зборів знову повертається до перехідного уряду, і вже перехідний уряд, він створює територіальні громади. Трішечки треба пояснити, але це так виглядає в пропозиціях Всеукраїнського страйкому. Далі, коли вже є такий закон, сформовані територіальні громади, після затвердження закону конституційними зборами, тоді вже формуються територіальні комісії, які здійснюють вибори Верховної Ради як законодавчого органу і президента. Я, значить, зразу прошу, ну, врахувати ту думку, що не треба робити велосипед. Є дуже добре виписаний механізм, і я подав свою пропозицію до проекту рішення цих національних зборів. Я сам обирався як народний депутат другого скликання на підставі Закону України про вибори народних депутатів України від 18 листопада 1993 року. Саме цей закон є найбільш, єдиний цей закон, найбільш демократичний, який містить формування виборчих комісій саме костяком, громадянським активом територіальних громад. Це єдиний закон, коли обирали справжні народні депутати, мажоритарні. Потім вже, і тому, да, тому я просто посилаюся, щоб замінити цю довгу невизначену процедуру, просто проводити вибори парламенту по цьому закону. І не треба нічого вигадувати. Там все дуже добре, ретельно розписано. І далі. Тут говориться також, є Правий сектор, дав свої пропозиції, також вони дуже слушні. Тут треба на першому етапі розробити декларацію про народний суверенітет, а після, на підставі принципів, нароблених і затверджених декларацій, як основних тез, які повинні сприйнятися активом. Це як, ну, перший важкий такий крок. Після цього вже напрацьовується проект Конституції, після затвердження декларації. Мені здається, це слушним, але треба з лідерами Правого сектору сідати і вже працювати. Я просто як вчений, як формаліст права, я розумію, що багато чого криється в самій процедурі. Її треба витримати. Буквально ще півхвилини. Шановні, якщо ми відійдемо від головного питання, то знову нас розмиє Не визначені. Що мається на увазі? На сьогодні в Україні є паразитарний тоталітарний режим, який чомусь хтось називає національним. Він ні в якій мірі не є національним. В Україні що почали руйнувати Україну? Перше, з денаціоналізації населення, відібрали графу національність в паспортах, і денаціоналізації економіки через приватизацію підприємств і потім їх закриття. Значить, в зворотньому порядку треба націоналізувати населення, повернути графу в паспорти, потім з'явиться народ після цього лише. А потім у нас навіть є чинні закони, де коли приватизувалися підприємства, які створювали ми і наші батьки, там написано план приватизації, що згідно плану приватизації, які ці Коломойські, Ахметови забирали, там написано, що вони повинні зберегти потенціал і соціальний захист трудящих. Вони порізали на металобрухт багато підприємств, судозаводи там в Миколаєві, Херсоні. Так ось навіть на підставі цих законів діючих можна робити що? Реприватизацію. Це є форма націоналізації. І треба негайно націоналізувати ці підприємства, повернути у загальну народну власність. Ось що треба робити. І зараз ніщо не заважає нам це вимагати. Я вибачаюсь, я хотів сказати більше, але, на жаль, регламент.